Керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy. Пане, пане Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Я хотів би одразу зупинитися на пропозиціях Сполучених Штатів Америки. Поки що це не підтверджена інформація, про це пишуть журналісти The Wall Street Journal. Але розумієте, пане Тарасе, ми живемо зараз в такій системі координат, де те, про що сьогодні говориться як про імовірні пропозиції, на завтрашній день з дуже величезною долею імовірності адміністрація чинного президента Сполучених Штатів Америки так чи інакше підтверджує.
Ну, давайте. Коли ми бачимо такі повідомлення, в першу чергу українці повинні задавати перше риторичне українське запитання. І що? <laughs> Це перше.
Або, або що б що, так?
Друге. Да, щоб що, це друге запитання. А третє риторичне запитання, що там називається?
Угу.
Давайте так. Я коли це читав, мені це згадалося перше, перша розмова з Україною. Ну, спочатку ви винні нам п'ятсот мільярдів, так? <laughs> Вибачте, що сміюсь, мене просто вже смішить, знаєте, ці пан...
Це дуже, це дуже добре, що у вас в святковий понеділок такий прекрасний настрій, пане Тарасе.
Ні, ну давайте так. Ну, українці просто, знаєте, проблема в тому, що ми занадто досі, досі віримо в західну пресу, що там жодного разу ніхто не брав у росіян гроші, да, для того, щоб це розганяти.
Правда.
Чи можуть бути різні варіанти? Можуть бути різні варіанти. Чи будуть вони втілені в життя? Ну, ну втілили в життя, що Україна винна США п'ятсот мільярдів. Ну, не втілили в життя. Закінчилося чим? Підписанням меморандуму а, про так звані корисні копалини. Ну, я читав ці пропозиції теоретично. Ну, теж, ну, чи може Україна зараз, наприклад, змінити Конституцію і відмовитись від НАТО? Ні, не може. Це неможливо. А, офіційно, да? Далі, а що, а що ви розумієте?
Да, ну я, я просто нагадаю, що і Крим за Конституцією України, не лише за Конституцією України, а за просто здоровою логікою це територія України.
Ну, тим більше Україна ніколи... Да, да, ніхто визнавати це не буде. Їм сказали, що не будуть визнавати. Я десь читав, що Сполучені Штати збираються визнавати. Ну, слухайте, без, дивіться, без Європи, без Європи, що ви розуміли, без Європи ця вся конструкція не працює. Європейці це точно не підтримують, тому що якщо почнеться перегляд кордонів в Європі, це закінчиться дуже погано.
Угу.
А для цього, до речі, підписувала Хельсінський договір в сімдесят п'ятому році про непорушність кордонів Європи, які в тому числі підписували Сполучені Штати Америки. А, ну, дивіться, ну, повинні розуміти, що різні, ну, от, наприклад, там було написано, вони вимагають нейтральний статус території на ЗАЕС. У мене просте запитання, як ви це реалізовувати збираєтесь?
От, от реально, як ви це реалізовувати збираєте? Якщо військ ваших на території України немає, наприклад, да?
Угу.
А хто це може реалізувати? Хто це буде охороняти? Україна виключно. Тому питання, навіщо ви взагалі ви тут потрібні? Ну, тобто це, знаєте, така фантастична реальність, яку поки що перебуває діюча адміністрація, але вона вже ближче стоїть до реальності, коли, наприклад, перемовини вже перейшли в Париж та, та Великобританію.
Адміністрація чинного президента Сполучених Штатів в особі Трампа була дуже впевнена в тому, що ці перемовини, вони, ну, по-перше, що вони пройдуть блискавично швидко і з блискавичним результатом.
Беззаперечно. Беззаперечно.
Проходить не так багато часу, і сам Дональд Трамп говорить про те, що, схоже, Кремль і Росія, і Путін особисто роблять все можливе для того, щоб затягнути ці перемовини. Тут просто ще питання, знаєте, в тому, що окей, у вас же є розвідка. Крім розвідки, ну, є просто сприйняття об'єктивної реальності. Обіцянки Кремля не стоять, не вартують паперу, на якому вони написані. Кремль, Росія говорили про те, починаючи ще з дев'яностих років, говорили про те, що Крим ніколи вони на нього не будуть претендувати, що це українська територія. дві тисячі чотирнадцятий рік вони анексують Крим. Вони браталися, обіймалися, розповідали, які ми їм брати і яка їм рідна Україна, і що сталося в чотирнадцятому році, в двадцять другому роках. Мова ще йде про те, що одна з новин сьогоднішньої ночі і ранку про те, що повітряні сили Британії для Сполучених Штатів, щоб Сполучені Штати не відмовлялися від своєї воєнної присутності в Європі. А чи подіє, як ви думаєте? І НАТО, зважаючи на те, що, як пише у своєму звіті Інститут вивчення війни, Кремль готує росіян до затяжного конфлікту з Північно-Атлантичним альянсом.
Ну, давайте так, давайте по порядку. Те, що росіяни там обіцяють, не обіцяють, це просто якась є впевнена у американців, якась думка така, достатньо така, ну, надумана. Я вважав, що те, що буде домовлено саме з Дональдом Трампом, росіяни будуть дотримуватись цього. О, звичайно, що цього не буде. Так, я думаю, що все рівно американці вже рухаються в правильному напрямку.
Угу.
Я думаю, що вони визнають все ж таки реальність. Принаймні те, що не перемовини переходять на територію Європи. Тим більше, я думаю, що скоро буде зрозуміла і інша реальність, що точкою сили, точка сили безпеки в Європі вже визначається в трьох столицях.
Це Париж, Лондон та Київ.
Вони заявляли про те, що, про те, що Сполучені Штати в разі, якщо в найближчій перспективі оці мирні перемовини, які ведуться з Росією і з Україною, якщо вони ем, не, не, не дадуть того, що очікує чинна адміністрація президента Сполучених Штатів, то Сполучені Штати вийдуть з переговорного процесу.
Взагалі ваша Америка. Угу.
Я хотів би тут озвучити, озвучити новину останньої години. Спецпредставник США з питань України Кіт Келлог заявив, що адміністрація президента Дональда Трампа втомилася від затяжної війни Росії проти України. В ефірі телеканалу Fox News він сказав, що є природженим оптимістом, тому вірить у досягнення миру. Коментуючи нещодавну заяву держсекретаря Марко Рубіо про те, що США можуть вийти з мирних переговорів між Російською Федерацією і Україною, Келлог зазначив, що ці слова звучать жорстко, але доречно. І далі, власне, пряма цитата Кіта Келлога. Тому що ми втомилися від того, що відбувається. У світі занадто багато інших проблем, в які Сполучені Штати повинні бути втягнуті. Ця війна триває занадто довго, але я думаю, що є можливість. Ми представили те, що я б назвав технічним завданням. Пане Тарасе, як ви думаєте, якщо все-таки Сполучені Штати виходять з переговорного процесу, що це означає? Сполучені Штати приймають цю, чию сторону Росії або України, або взагалі ніяк не беруть в чому, в цьому участі, і якщо взагалі ніяк не беруть в цьому участі, то чи означає це, що воєнна підтримка України, починаючи від озброєння і закінчуючи м- розвідінформацією, вона так само припиняється?
Якщо виходять, ну виходьте. А що це міняє? Це нічого не міняє. Це тільки підкреслює, що Сполучені Штати Америки відчайдушно блефували і нічого зробити не можуть. Всі ці розмови про а, а, бізнес з Росією. А чим ви збираєтесь, які, який бізнес з Росією ви збираєтесь вести? <laughs> Ні, ну просто ви повинні роз, розуміти, що якщо так все було добре у вас з Росією, а чого ви раніше з нею не торгували? Да? Знаєте, який товарообіг США та з е, Сполученими Штатами зараз? Аж три мільярди, да?
Розповідайте.
Да? Да, да.
І, і, але ми живемо в такому інформаційному полі, там, де вже про це забувається. Але Росію адміністрація президента США до цієї тарифної сітки не включає, мовляв, ми з Росією е, ведемо м, торгівлю. І вона дуже, я перепрошую, ведемо перемовини, і це е, е, важливіше, аніж там накласти тарифи на оцей тримільярдний оборот, який, який ведеться в торгівлі з Росією.
Ну, давайте так, вони, вони не включили. Ні, давайте так, вони і Кубу не включили, і Іран, який знаходиться під санкціями, це правда.
А Мадагаскар включили.
А, Кого?
Мадагаскар, який ваніль продає Сполученим Штатам.
Ні, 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 давайте так. Вони знаходяться під санкціями. Наприклад, Куба та е, Іран, вони офіційно оголошені спонсорами тероризму. І так на них так накладені.
Угу.
Далі. Дивіться, давайте логіку розуміти е, американців. Вони в дійсності бояться розпаду Росії. Це не політика Трампа, це політика США останні сто п'ятдесят років. Тут
Слухайте, пане Тара-, пане Тарасе, я перепрошую, але я не можу не процитувати класика. Ну це ж було уже. Уже вони боялися розпаду, е, м, е, господи, Радянського Союзу.
да, було, ви правильно.
Ну і?
Да, да. Ні, ви правильно сказали, що Радянський Союз таки не врятували. А, давайте так, те, що вже робить Трамп з тарифами, вже б'є по Росії, ми повинні розуміти. А, ціна на нафту, в першу чергу, вже Юралс по п'ятдесят, він і далі буде падати.
Угу.
А, мита проти Китаю, вони теж працюють проти Росії. Наприклад, Китай знижувати економічну активність. Це означає падіння попиту на російську нафту. Далі, Китай зараз девальвував юань на вісімнадцять поки що. Тобто вони і так, дивіться, американці і так б'ють, і так б'ють по Росії, тільки воно є, ну, воно в іншому ключі йде. На відміну від Байдена, наприклад, якому потрібна була російська нафта і по високих цінах, Трампу це не потрібно.
Угу.
І вони скрізь, коли, знаєте, говорять про величезну торгівлю, от, от цього, у мене питання, а з ким? Росіяни ж хочуть головного, вони хочуть, щоб зняла санкції, зняла, Європа зняла санкції, щоб вони могли торгувати на європейському ринку нафтою і газою. Але тут нежданчик, те, що називається. А хто більше за всіх зараз скористався можливістю торгуватися на, торгувати нафтою та газу на європейському ринку? Ви будете сміятися, але американські компанії.
Угу.
Тобто у них скрізь, <laughs> у них скрізь конфлікт інтересів, да, куди не плюнь. Тобто, якщо розібрати всі ці заяви, які там чекають, все бачать, ну вони не мають реально підґрунтя. Росія, Росію неможливо врятувати, так? Але вони відчайдушно це намагаються зробити поки що. Але я думаю, що вони вже розуміють реально, що це вже неможливо зробити, тільки Трамп це не може визнати. А далі, коли говорять там різні позиції, ми бачимо в пресі, послухайте, ми не повинні це сприймати як, знаєте, кінцевий результат. А то, знаєте, у нас хтось щось, хтось написав щось, а в Україні чомусь думають, що це, як знаєте, як відрізало, це кінцевий результат. Ну, йде торгівля, Захід – це постійні торги. Ось, як змусити Україну визнати Крим? Ну, дивіться, навіть якщо теоретично, я, я теорію, да, якщо теоретично американці його визнають російським, а що це міняє? А це нічого не міняє, так?
Угу.
Нічого, що Україна припинить бити по Росії? Ні, не припинить. Що СБУшники припинять там а, знаходити колаборантів і робити їм а, Виробничу травму на виробництві, да? Нещасний випадок, разів десять, да? І так далі. Ні. І тому це нічого не міняє в дійсності. Те, що, те, що пропозиції, які йдуть, дивіться, все визначає силу. Україна стратегічно все рівно стає сильнішою. А Росія далі і далі занурюється в глибоку економічну кризу, яку в дійсності ви правильно помітили, що дуже схоже вже на Радянський Союз.
Угу.
А, і американці, американці не можуть зробити одночасно дві, виконати два завдання, які неможливо виконати одночасно. Це перезапустити американську економіку через, через кризу. Це означає автоматичне падіння на нафту. І врятувати Росію одночасно. Ну це неможливо зробити. І тому в даному випадку я впевнений, що європейці це все чудово бачать. Вони бачать, в які, яку пастку потрапили самі американці своєю політикою. Ну, наприклад, вони тиснуть на європейців, давайте нам, давайте підтримуйте нас в торгівельній війні з Китаєм, так? А європейці говорять, а у нас проблеми з Росією.
Угу.
Як? А як ви тепер, а як ви тепер нас просите щось робити, так? А ми починаємо задавати запитання, навіщо американські компанії взагалі на території Європи? Якщо раніше ви пропонували якусь безпеку, пропону, ну, обіцяли, то тепер ви нічого не обіцяєте. Щодо НАТО, я думаю, що більшість країн НАТО, особливо на східному фланзі, розуміє, що НАТО вже не існує, п'ята стаття вже не працює. Це суто, це, це суто теорія, яка, ну, правильно європейці розуміють, що російська армія збирається воювати і далі.
Е, мені, знаєте ще, пане Тарасе, мені от що цікаво.
Довго, так.
Е, ви згадали про економічну кризу в Росії, і про це йдеться насправді, ну, от рівно стільки, скільки триває повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Йдеться про те, що...
Ні, неправда, не так, не так, не так. Давайте так.
Чому?
Знов таки, я говорю, чим відрізняється політика Байдена від Трампа?
Угу.
Трампу, точніше Байдену, потрібна була російська нафта.
Угу.
І він фактично не заважав її торгівлею.
Угу.
Чому? Тому що у Байдена був зелений перехід, зелена енергетика. А щоб вона була рентабельна, традиційні ресурси повинні бути за високу ціну. Росіяни в форматі попередньої адміністрації могли воювати вічно, без будь-яких проблем. Нафта в середньому сімдесят доларів була.
Угу.
Вони спокійно витримували це. У Трампа все навпаки. Він скасував свою зелену енергетику, скасував це, бурить у себе. Ставка на зелену енергетику. Він, до речі, під час виборів обіцяв нафту по сорок. Ми думали, що це буде красиво зроблено, знаєте, там перемовини з саудитами, Венесуела. Він, вони вирішили некрасиво це робити. Я вам говорю, вони зараз провокують економічну кризу для перезапуску американської економіки.
Вірогідність конфлікту Росії з НАТО дуже велика. Британська розвідка про це говорила. Ну, про це йдеться теж протягом усього повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І отут незрозуміло, якщо в Росії економічна криза, і якщо російська економіка поставлена на ті рейки, які так чи інакше ведуть в тупік, то як тоді і чому тоді ці розвідки, ці інституції, які вивчають війни, вони прогнозують все ж таки можливий конфлікт Росії з Північно-Атлантичним альянсом?
Так, а це не, а це одне інше не виключає. Хто сказав, що це виключає? А, а, а що конфлікт? Ну, росіянам достатньо захопити Нарву для того, щоб показати, що, а, що НАТО не працює, наприклад.
Угу.
Далі, дивіться, тут же може бути гра Китаю. Росіяни будуть вимагати все більше підтримки від Китаю. А Китай може вимагати, ну так покажи, що ти назва-, назавжди посварився з країнами Заходу, в тому числі з США.
Угу.
А доказом цього от напади на НАТО.
Угу.
Абсолютно, абсолютно логічний сценарій.
Мінімум в тому, що поставляє в Росію порох.
Та не тільки. А ви думаєте, Північна Корея, з якого дива взагалі може постачати снаряди і солдатів?
Да, звісно, що це з мовчазної, ну, так би мовити, з мовчазної згоди ка ен ер.
Це виключно, виключно за підтримки Китаю. Це виключно з мовчазної згоди Китаю. І тому там різні можуть бути варіанти. Різні можуть бути варіанти, одне іншого не виключає. І добре, що в Європі нарешті помітили, добре, що забігали, коли зрозуміли, що США не буде допомагати, але тут роль України різко зростає, ви повинні розуміти.
Угу.
Тому що європейці розуміють, що гарантією безпеки Європи є українська армія і українське В П К, до речі. І тому ми повинні ці козирі використовувати. Використовувати, наприклад, якщо нам потрібно більше замовлень для нашого В П К, ну так дозволяйте експорт зброї. Ну, наприклад, якщо, припустимо, європейці хочуть у нас ракету замовити на чотири тисячі кілометрів, а як її можна вивезти, якщо у нас заборонений експорт? Ну, це ідіотизм і маразм, так?
Угу.
Ми не можемо залучати кошти в наш В П К, а він може не тільки на експорті в перший рік мільярд доларів заробити, на двісті мільярдів гривень заробити, в тому числі податки виплатити. Ми не інтегруємось, не отримуємо кошти, підприємства стоять недозавантажені. А зараз, до речі, економічна криза йде, ми повинні розуміти, що ціни на українське зерно і метали теж впадуть. І питання, а чим ми будемо компенсувати? Так от давайте будемо складальним цехом для В П К Європи і світу в тому числі. І так далі. Тоді ми, ми по-іншому будемо себе позиціонувати в світі. І гроші у нас будуть, і наш В П К буде працювати і на нашу оборонку, і на закордон в тому числі.
Угу.
І буде зрозуміла конфігурація. Ми самі вже впораємось, так? А навіщо ваш контингент повинен, потрібен Європі? Проблема в тому, що США тільки блефує. Вони ж не хочуть виводити свої війська з Європи, бо це втрата контролю і втрата впливу, як і коли ти не продаєш комусь зброю. Так? Зброя – це вплив, це не тільки гроші.
І тому те, що от ви прочитали, мене дуже посмішило. Я от скажу, коли я теж вранці це прочитав, <laughs> да, я сказав, ну я, а як ви це будете?
Угу.
От питання, знаєте, <laughs> це мені нагадує, пам'ятаєте такий анекдот, коли миші приходять а, до Філіна і говорять йому, а, що нас робити? Нас всі ображають, всі їдять і так далі. Він говорить, давайте ви станете їжачками, так? А, ну добре, вони походили, а потім, а як ми станемо їжачками? Приходять до Філіна і запитують, добра, добра порада, як нам стати е, їжачками? Говорить, ну ви станьте, я ж стратег, а не тактик. Так, <laughs> так і тут, знаєте, всі стратегії, щось там малюють, ділять території. А як ви це будете технічно робити? Ну скажіть, от, от технічно покажіть, як ви там, те, що написано, оголошуєте територію а, навколо Запорізької АЕС нейтральною, так?
Угу.
Ну оголошуйте, а як ви це будете е, робити, забезпечувати, да?
Ні, так слухайте, оголоси, слухайте, оголосити взагалі можна е, про що завгодно.
Якщо теоретично ви там...
Україна, Україна знає, в своїй історії вона проходила цей е, досвід.
Да, да, тільки, тільки, тільки ж